Тисячі громадян щодня роблять свій внесок у перемогу нашої держави. Захищають кордони, рятують постраждалих, відновлюють енергетику та зв'язок, печуть хліб, доставляють вантажі. Кожен працює на своєму фронті. Ми поцікавилися в чернігівців, який особистий внесок вони роблять задля нашої перемоги та покращення життя в Україні.
Я, наприклад, е, працюю швеєю і шию для хлопців З С У. Я щ- е, думаю, що я роблю якийсь маленький вклад для нашої держави.
Ну, по-перше, працюємо в такий важкий час, бо ми з Лерою обидві підприємці.
Донатимо. Да.
Е, тому, напевно, те, що підтримуємо економіку, це перший вклад.
Підтримуємо. І донатимо.
Донатимо і віримо.
Репостимо. Віримо в З С У.
Ми тут е, навчаємо своїх дітей, працюємо, е, платимо податки, тому донатимо зараз в цей час. Тому я вважаю, що все одно якось та робимо свій кла- вклад. Не, не, нікуди не поділись, за кордон не поїхали.
Авжеж, я служу, воюю, зараз у відпустці.
Залишаємось у своєму місті, ми його дуже, його дуже любимо. От, і, а кордон це не, не, не кожен може витримати там і якось пристосуватися. І тому ми залишаємось тут. У мене дочка тут, і онук, він в Одесі нікуди не хотів їхати, коли міг. І каже, що я буду тут, і тут можу працювати і заробляти, і на- і для своєї, да, і да, підтримувати і для своєї країни.
Звичайно, кожен, я думаю, зараз щось робить. По-перше, це віра в те, що дійсно, е, дійсно все буде, дійсно все ми переможемо і так далі. Але, звичайно, це донати, звичайно, це праця, звичайно, це податки і так далі. Тобто ми, звичайно, робимо, не зуп- не зупиняємося, не уїжджаємо, віримо, платимо і сподіваємося, що все буде.